Ти питаєш українця, я, до якого класу ти, ти себе відносиш, то у нас велика кількість людей, які мають вищу освіту, які за професією, той же самий державний службовець мав би бути середнім класом, вони насправді отримують їх дохід набагато менше, ніж встановлений стандартами, в залежності від країни він різний, але він розраховується від прожиткових мінімумів, він, вони не дотягують. Тому потенційний середній клас людей, які себе вважають таким, у нас в Україні більш ніж сорок відсотків. Тих, хто ним є по факту за доходами, це навіть я сьогодні під час війни скажу, що це менше ніж сім відсотків.
А багатого класу скільки?
Я думаю, що це менше одного відсотка в Україні точно. Але цей, цей, цей один відсоток, ну, можливо, півтора, за міжнародною класифікацією.
Тобто дев'яносто два відсотки, пане Андрію, у нас бідного класу зараз.
Так, за, за рівнем доходів, так, це, це правда і це найбільша проблема.
Я
Більше відео дивіться на YouTube-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.